Доброго дня чи вечора. Сьогодні я продовжую своє відео, як я саджу свій виноград. Вчора я в лунках, які були викопані під тепличку, на території теплички, посадив 14 саджанців. Не було можливості вчора зняти, знімаю сьогодні. Сьогодні у нас 19 листопада 2023 року. Я знаходжусь в селі Червона Фастівського району, це Київська область. І таким чином я вам демонструю, як я вчора садив свій виноград. Після того, як я посадив, утрамбував і добре полив із шланга водичкою. Сьогодні ще трошки пролью і засиплю, і, напевно, його прикрию від морозу, тому що сьогодні приїхав і вже земелька вже була замерша, примерша. Так що другий виноград я сажу трошки з морозцем, укутую саджанці свої, але ще можна. Головне пролить, і все буде добре. Так що таким чином я посадив учора 14 штук і сьогодні буде десь близько двох десятків. Подивлюсь, що як буде йти. От. Ну, ці саджанці трошки прикриваю, щоб корінчики не підмерзали. Ну так, пішов далі працювати. Закінчу, потім зніму ще одне відео. Дякую.